9 лютого у Київському райсуді міста Полтави відбулося чергове судове засідання по справі екс-заступника міського голови Олександра Мамая Дмитра Трихни. Його обвинувачують у намаганні дати хабар за вказівкою мера судді Октябрського районного суду міста Полтава Ларисі Гольник. На початку засідання ми надали суду клопотання, щоб він дозволив знімати судовий процес. Прокурор, потерпіла та її захисник не заперечували. Проте адвокат обвинувачуваного Ігор Шеховцов надав суду клопотання про заборону журналістам фіксувати процес на телекамеру. За його словами, ця справа не є актуальною для полтавців і нам необхідно знімати інші новини, а не дане засідання. Крім того, він наголосив, відповідно до чинного законодавства, товариство з обмеженою відповідальністю телерадіокомпанія ІРТ Полтава не є засобом масової інформації.
Журнали, телекомпанії, радіокомпанії, будь-що, але не товариство з обмеженою відповідальністю, яка в своєму складі може мати телекомпанію, радіокомпанію, підприємство, магазини і таке інше. Підписав це прохання голова комерційної організації під назвою Товариство ІРТ Полтава. І керується це товариство законодавством не про засоби масової інформації, а господарське.
А ще, зазначив адвокат, сюжет, який незабаром вийде в ефір, порушує права обвинуваченого. Головуючий суддя Юрій Куліш підтримав клопотання адвоката.
Це порушує права мого клієнта, зокрема, тому що я вважаю, що до того моменту, поки ми не допитаємо підсудних, потерпілого, ми не допитаємо свідків, засоби масової інформації можуть приймати участь в судовому засіданні, питань нема, але телекомпанія не може.
Дане рішення суду обурює потерпілу Ларису Гольник. Вона наголошує, Юрій Куліш виніс упереджене рішення. Якщо відкрите судове засідання, то його можна фіксувати на телекамеру. Крім того, зазначає Лариса Гольник, вона не задоволена роботою судді. Він необ'єктивно виконує свої зобов'язання. Потерпіла вимагала відводу головуючого судді Юрія Куліша.
У нас не закрите судове засідання, але сьогодні журналістів для запису відеосюжетів не допущено для проведення відеозйомки. З моєї сторони, це взагалі викликає не те, що подив, а взагалі серйозні питання до даного судді. Тобто судді і продовжують чинити перешкоди для доведення громадськості, громадян міста по резонансним справам.
Віталій Нікіпєлов, адвокат, роз'яснює, відповідно до чинного законодавства суддя може обмежити знімати розгляд справи на певному етапі. Але слова адвоката обвинуваченого, наголошує Віталій Нікіпєлов, стосовно того, що ТОВ ТРК ІРТ не є телеканалом і представники його не можуть подавати клопотання суду про зйомку, безпідставні.
Дивне зауваження адвоката стосовно того, що ТОВ ІРТ не є каналом, тому не може заявляти такі клопотання. Тут я далекий від думки, що такі досвідчені адвокати, поважні, як Шеховцов, він плутається в таких термінах. Я думаю, що він навмисно трохи маніпулював, тому що саме канал і не може прийти в суд і взагалі будь-куди, тому що відповідно до законодавства канал – це смуга частот. А телерадіоорганізація є юридична особа, зареєстрована в установленому порядку, яка отримала ліцензію на мовлення.
Ігоря Кужика, директора телеканалів ІРТ та «Місто Плюс», також обурює рішення суду. Він сподівається, незабаром відбудеться судова реформа і встановлювати справедливість будуть люди з іншими моральними принципами.
У мене складається враження, що суддя Куліш живе у паралельній реальності, що всі ті смерті, всі ті люди, ті сотні людей, які боролися за те, щоб в Україні була справедливість, всі ті люди, які загинули рівно 2 роки тому на Майдані в Києві, все це пройшло повз свідомість його честі. Адже, на думку судді, та корупція, яка сьогодні панує у владних кабінетах, не є суспільно важливою інформацією для звичайних полтавців.
Наступне судове засідання відбудеться 19 лютого.